Ну, 19 жовтня 5061 розглядався на комітеті, були певні зауваження з боку НБУ, тому що НБУ не бачить, немає в них достатньо ресурсів. Ну, завжди можна зробити і отримати багато причин, чому ні. Да? Я думаю, що ми будемо в будь-якому випадку відкривати новий діалог, і між першим та другим читанням ми послухаємо їх рекомендації, якщо вони будуть реальні, да, і реальні до виконання, що в них дійсно неможливо їм надати щось, то я думаю, що ми знайдемо можливість, як щоб цей закон запрацював на 100%, щоб вони його не блокували і ми були на одному боці. А в цілому комітет підтримав одноголосно, було 7 народних депутатів, 7 народних депутатів підтримали його. І, в принципі, я думаю, що найближче два, можливо, там місяць, чи два, чи три пленарних тижні він буде в порядку денному, тим більше, я думаю, що такий він буде проривний. Зараз будемо моніторити, скільки голосів ми отримаємо від кожної фракції, хто підтримує, хто не підтримує, продовжувати адвокацію цього закону під куполом.